Як ув'язнені, будучи в тюрмі, організували цілий наркобізнес на дві області – Волинську та Львівську. Двоє чоловіків відбували покарання у Городищенській колонії. Там, так би мовити, здружились настільки, що вирішили організувати злочинну групу для розповсюдження наркотиків і отримання доходів від такого криміналу. Так кажуть правоохоронці. Один із в'язнів підключив до спільної справи своїх знайомих із Луцька, інший – приятелів із міста Стрий на Львівщині. Це сталося понад десять років тому, але в цій наркоісторії досі нема остаточної крапки. Фігурантів аж понад дванадцять осіб.
Використовуючи свій авторитет та наявні кримінальні зв'язки із мешканцями міста Стрий Львівської області, які перебували на волі і володіли навиками здійснювати хімічний синтез психотропної речовини амфетаміну, могли придбати обладнання, прекурсори та інші засоби хімічні речовини для його виготовлення, підшукав та залучив до вказаної злочинної діяльності співвиконавців.
Правоохоронці кажуть, що ця група детально все планувала, організовували надійне прикриття. Ризик бути викритими поліцією був мінімальний. Організувались учасники з листопада по грудень дві тисячі тринадцятого року. Кожен мав свою роль. Слідчі встановили, що учасники наркобанди підшукували і винаймали на Волині житло. Переважно у сільській місцевості. За житлові питання відповідала окрема людина. Рейсовими автобусами передавали спеціальне обладнання, хімічні речовини і засоби, які були необхідні для виготовлення амфетаміну. Приміщення для нарколабораторій постійно змінювали. Синтезувати психотроп мали безперервно.
Для організації подальшого збуту особам, схильним до його вживання, за що отримували встановлену грошову винагороду із розрахунку двадцять п'ять гривень за один грам незаконно виготовленого амфетаміну.
Правоохоронці встановили, що злочинна група діяла півроку. У дві тисячі шістнадцятому суд першої інстанції визнав учасників групи винними. Їм присудили ув'язнення. Далі апеляція, повторний розгляд і кримінальна справа щодо них розтягнулась на десятиліття. Поки не сталося так, що позакінчувались строки давності.
Апеляція подана мною щодо рішення суду першої інстанції, яка розглядає кримінальне провадження, продовжує його розглядати. Це є, назвемо його рішення проміжне, яке стосується вирішення питання щодо звільнення певних осіб, які притягуються до кримінальної відповідальності за строками, так би мовити, давності. Таке рішення було судом першої інстанції прийнято, відповідно, мною оскаржене це рішення в певній частині.
Хоча частина фігурантів покарання вже відбула, зауважує прокурор.
Частина людей вже відбули покарання, частина людей, щодо частини людей продовжується розгляд.
Судді Волинського апеляційного суду у цій історії беруть самовідвід. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.